Збірна України готується до одного з найважливіших матчів у відборі до чемпіонату світу, а саме проти збірної Франції. Головний тренер збірної Сергій Станіславович Ребров дав прес-конференцію напередодні цієї важливої зустрічі. І знаєте, мене зараз трішки буде, мабуть, бомбити. Чергова прес-конференція. Сидить лідер збірної. Я вважаю Миколенка лідером збірної на даний момент. Це один, да, з найключовіших і найважливіших гравців збірної. І сидить тренер, знаєте, і видно, наскільки, коли задають питання Миколенку, наскільки він впевнено, спокійно відповідає. І сидить головний тренер збірної, доля якого, в принципі, як тренера, має вирішитись у ці дві зустрічі: Франція і Ісландія. І якщо він не перемагає, не виходить на чемпіонат світу, ну, скоріш за все, його навіть мають звільнити. І коли йому задають питання, чи задоволені ви тим набором футболістів, які маєте на цей матч, чи вважаєте ви, що цей склад збірної там сильніший, ніж той, що був з Азербайджаном та Ісландією, він відповідає: я не знаю, я не знаю. Я, в принципі, завжди довольний своїми футболістами, ми завжди готуємось однаково, тра-та-та. І ти сидиш і думаєш, блядь, це серйозно, це все, що ти хочеш сказати? Ну, типу, можна взяти і сказати: слухайте, а ж чим мої футболісти гірші? Ну, подивіться, справа від мене сидить гравець, який скільки вже 4 сезони в АПЛ грає. Основний футболіст Евертона, да, мовно, не грає за Манчестер Сіті, але ганяє за Евертон і є одним з найстабільніших лівих захисників в АПЛ. У мене є центральний захисник, який вартує вже, мабуть, 80 мільйонів євро, да, Ілля Забарний, який грає за один з найкращих клубів світу. У мене є такі молоді перспективні футболісти, як Судаков, у мене є на воротах стабільний Трубін. У мене в атаці є, так, може не найсильніші гравці, але вони в кожному окремо взятому матчі можуть зробити різницю. Чим я маю бути незадоволеним своєю командою? Я завжди задоволений, але питання в іншому. Що ми покажемо проти збірної Франції? Ми покажемо клас. Отакі слова я очікую від головного тренера збірної. А коли він починає говорити, я не знаю, ми поважаємо суперника, сьогодні французький футбол на підйомі, азербайджанський футбол на підйомі, ісландський футбол на підйомі, тільки український футбол у сраці. На місці футболістів, ну, я б не був би надто вмотивований. Треба взяти і сказати, чим моя збірна гірша за збірну Франції. У збірної Франції по три ноги чи що. А мої футболісти будуть битись, ми покажемо, що ми можемо. В кожному окремому взятому матчі кожна збірна має шанс. Ісландія зіграла з Францією в нічию. Чим Україна гірша? Ми будемо битись до останнього. Якщо треба буде, ми помремо на полі. Ось такі слова треба сказати перед вирішальними двома іграми. У тебе лишилось дві гри, а ти поважаєш всіх. Не знаю, мені здається, ораторської майстерності треба Станіславовичу повчитись у умовного Жозе Моурінью, у якого що не прес-конференція, то просто якесь шоу. Ми не боїмось, ми будемо битись, ми будемо тиснути, і просто хай французи нас бояться і правильно роблять, якщо бояться вже. Ось таких слів я чекав.